Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: адресація в табличному процесорі Excel та формули в табличному процесорі Excel. Шановні учні, сьогодні розглянемо, як додати формули, поняття адресації комірок. Вивчаючи тему Excel, найкраще це робити на практиці. Тому давайте наш урок з вами побудуємо таким чином. Ви за відео переглядаєте та повторюєте ті дії, які наведені на приклад. Давайте розпочнемо. Відкрили Excel і розпочинаємо. І так, шановні учні, табличний процесор Excel відкритий, і давайте з вами розглянемо, що є таке формула Excel, і спробуємо повторити. Дозвольте, я зачитаю. Формули в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними у клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. Починається формула зі знака дорівнює і може містити числа, тексти, адреси клітинок і діапазони клітинок, знаки математичних дій, оператори, дужки та імена функцій. В електронній таблиці формула має бути записана у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис виразу. Наприклад, для обчислення значення виразу сімнадцять помножене на п'ять додати двадцять один, поділити на сорок три помножене на чотири мінус сорок один, в математиці ми запишемо ось таким чином. Та в Excel формула виглядатиме так, ось як наведено тут на прикладі. Зараз спробуйте, будь ласка, в комірку А один натиснути вказівником миші, ввести дорівнює цю формулу, натиснути Enter, щоб у вас вийшла ось така відповідь. Добре, спробували, молодці. Ось. Натискаємо на паузу, коли ми пробуємо. Давайте з вами продовжуємо. Тобто ви зараз дуже швиденько в комірці А один змогли обрахувати ось цей виріз. Добре. Цікавий момент, запам'ятайте, важливо знати. Під час уведення формул потрібно дотримуватись таких правил. Для позначення математичних дій використовуються такі оператори: додати, помножити, піднесення до степеня, віднімання, ділення, знаходження відсотків. Оці оператори, їх використовують, вони є у вас на клавіатурі, і ви запам'ятайте, що математичні формули оператори оці у нас застосовуються в Excel. Добре, продовжуємо з вами навчання. Запам'ятайте, пріоритет операцій зберігається з порядком виконання операцій, прийнятим у математиці. Но є певний виняток. За окремим винятком, операція знаходження протилежного числа в Excel має вищий пріоритет, ніж операція піднесення до степеня. Тому в Excel значення за формулою дорівнює мінус п'ять в степені два дорівнює двадцять п'ять, а не мінус двадцять п'ять, як у математиці. Оцей момент важливо запам'ятати. Тобто може бути певна розбіжність, тому треба використовувати спеціальні функції, які змінять значення на мінус. Ось приклад. Спробуйте ввести мінус п'ять в степені два. Щоб ввести степень, називаємо Shift та шість на клавіатурі, щоб ввести знак степеня. Повторіть, будь ласка. Повторили, спробували. Продовжуємо. Для обчислення відсотків числа потрібно виконати множення числа на ці відсотки. Увівши у формулу після клітинки відсотків знак відсоток, наприклад, формула знаходження двадцять п'ять відсотків від числа сто тридцять чотири виглядатиме так: дорівнює сто тридцять чотири помножене на двадцять п'ять відсотків. Результат обчислень буде число тридцять три і п'ять. Давайте з вами переглянемо, як виконати обрахунок відсотків. І так, дивимось. Клітинку А один вводимо дорівнює, вводимо сто тридцять чотири, помножити на двадцять п'ять і знак відсотків. Відсотки Shift та п'ять. Тримаємо Shift та п'ять. Ввели, натискаємо Enter, і у нас вийшло обрахувати, скільки буде від числа сто тридцять чотири двадцять п'ять відсотків. Повторіть, будь ласка. І так, добре, шановні учні, повторили. Продовжуємо. Адреси клітинок у формулу. Дуже цікавий момент, і оцю особливість необхідно запам'ятати. Як уже зазначалось, у формулах можна використовувати адреса клітинок. Наприклад, ось на цьому прикладі у клітинці D три Ось у нас клітинка D три. Для обчислення вартості одного з видів товару введена формула дорівнює B три помножити на C три. Ось у нас в цій клітинці D три є посилання після знаку дорівнює на клітинку B три і помножують на значення ціни C три. Ось, тобто ми з вами можемо не лише числа вводити в комірки, ми можемо з вами вводити посилання на інші комірки, які тримають собі певні значення. Ось ще один приклад у нас у клітинці B шість. Усього B шість. Для обчислення загальної кількості товарів введена формула B три додати B чотири додати B п'ять. Ось приклад B три додати B чотири додати B п'ять. Тобто ми в цій клітинці сумуємо значення клітинок B три, B чотири, B п'ять. Запам'ятайте, що ми можемо не лише числа вводити, а робити посилання на клітинку. Посилань на клітинку є декілька. Сьогодні ви, коли будете виконувати практичну роботу, ви розглянете, що є відносні посилання, абсолютні посилання та змішані. Зараз давайте з вами продовжимо, а під час практичної роботи ви уважно у ці питання для себе з'ясуйте, оскільки вони є надзвичайно важливі. Повторіть, розберіться, що таке є відносні, абсолютні та змішані посилання. Ось у даному випадку у нас B три та C три – це відносні посилання. Та зі знаками доларів у нас можуть бути змішані та абсолютні. Про це ви більш детально в практичній частині уроку розберетесь. Добре, повторили, будь ласка, ось введені тут відомості і спробуйте обрахувати. Продовжуємо. Давайте поглянемо ось такий приклад, ось, де ми з вами додаємо посилання на клітинки. Яким чином цей алгоритм відбувається. Подивіться, будь ласка, уважно. І так, у нас є три значення в клітинці А один, Б один, С один. Ми вводимо знак дорівнює, вказівником миші натискаємо А один, вводимо знак плюс, вказівником миші натискаємо Б один, вводимо знак додати і вказівником натискаємо С один. Ось простий приклад.
де ми з вами склали три числа. Добре, повторили за відео, повторили табличку, де ми складали ціни. Давайте тепер такий цікавий момент розглянемо з вами, шановні учні, продовжуємо вивчення теми Excel. Дуже важливий момент, який необхідно розуміти. Поки що ми з вами робили певні арифметичні дії, складання, там, множення, піднесення до степеню, ось, з невеликою кількістю чисел. Та треба розуміти, що Excel, табличний процесор, в першу чергу призначений для обробки великої кількості даних. І ось я вам зараз уведу приклад використання функції сум. Цей приклад дуже корисний, і він демонструє можливості Excel для роботи з великим масивом даних. Давайте з вами подивимося. У нас є масив даних, де введені числа п'ятнадцять, тридцять п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, шістдесят шість, сто, сто п'ять, дев'яносто і п'ятдесят. Ми можемо робити ось так. Додавати, ну, це досить довго, це є неправильно. Тому більш правильно було у даному випадку зробити наступне. Видаляємо там, де ми додали, залишаємо знак дорівнює, обираємо функцію. Ось тут є різні функції. Ну, наприклад, нам у даному випадку, щоб просумувати, математичні підходять. І шукаємо функцію. Ось є така функція, називається сум. Сумує аргументи, да? Тобто вони підписані. Обрали цю функцію. Далі обираємо увесь діапазон комірок, який ми хочемо підсумувати. У нас формула вийде сум і діапазон комірок. Ось А один діапазон С три. І повністю ми з вами масив даних просумували. Ось дуже важливо вміти не лише використовувати арифметичні оператори, а використовувати оператори е, функції, так звані, вибачаюсь, в Excel. Спробуйте, будь ласка, повторіть за цим прикладом. І так, спробували? Молодці. Давайте з вами продовжувати. Приклади вбудованих функцій. Ось основні функції, які я вам раджу запам'ятати і вивчити, для того, щоб краще засвоїти тему табличні процесори Excel. Функція сум. Як ми зараз на прикладі робили, ця функція обчислює суму чисел у вказаному діапазоні клітинок. Ось сума, діапазон клітинок бі десять, це п'ятнадцять. Сума чисел з діапазону клітинок.
Average обчислює середнє значення арифметичне чисел у вказаному діапазоні клітинок. Середнє арифметичне чисел з діапазону клітинок А один А сто. У нас average А один А сто. Тобто ми знаходимо за допомогою цієї функції швиденько середнє значення. Сума всіх чисел поділена на їх кількість. Уявіть, скільки б нам довелось робити це, використовуючи оператори скласти та поділити. Досить тривалий час. А так ми швиденько дорівнює, вводимо average, вказуємо за допомогою вказівника миші оцей великий діапазон даних, натискаємо Enter, і у нас швиденько середнє значення порахувалось. Функція max. Вона може знайти максимальне число серед чисел у вказаному діапазоні. Найбільше із чисел діапазону клітинок D п'ять, К п'ять. Ось у нас приклад max D п'ять, діапазон клітинок, двокрапка К п'ять. Добре. Мінімальна min функція, так само як і max, за тим винятком, що знаходить мінімальне число через серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. І ось тут цікаво, подивіться, мінімально три, п'ять. Ось, можна не лише вводити діапазон, а ось можна ці функції вводити в значення чисел. Да? Тобто ми можемо ось таким чином зробити, що не лише спиратися на комірки у функціях, а можемо спиратися, наприклад, на що? На певні введені числа. Запам'ятайте ці функції, можете їх записати в собі зошит, вивчіть, вони вам обов'язково знадобляться, вони дуже корисні. І так, продовжуємо. Важливо мати терпіння. Якщо виникла помилка, розуміємо, в чому причина. Ось деякі повідомлення про помилки та причини їх появи. Ось якщо ви зустріли повідомлення такого типу, то це у нас спроба поділити на нуль. Як ви знаєте з математики, ділити на нуль не можна. Якщо ви зустріли ось таке повідомлення name, у формулі для обчислень міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Ось, може виникнути така помилка теж. Якщо ви зустріли таку помилку, у формулі для математичних обчислень міститься адреса клітинки, вмістом якої є текст. І якщо ви зустріли таку помилку, у формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які були видалені. Ось, запам'ятайте, якщо у вас виникають помилки, нічого страшного. Головне терпіння, і ви обов'язково засвоїте табличний процесор Excel. А зараз, шановні учні, давайте з вами працюємо практично. Пам'ятаєте, я на початку казав про Види адресації. Абсолютні, відносні, змішані. Зараз відскануйте цей ку ар-код, і ви перейдете на відео, де робиться розрахунок і відбувається пояснення, що таке відносні посилання, що таке абсолютні посилання, що таке змішані посилання. Повторіть цю роботу, я впевнений, виконавши цю роботу і повторивши ті дії, які ми до цього часу робили в уроці, ви багато для себе нового дізнаєтеся і будете краще орієнтуватися в табличному процесорі Excel. На сьогодні такий досить тривалий урок. І так, добре, розпочинаємо, працюємо. Натискаємо на паузу. І так, шановні учні, я радий, що у вас вийшло виконати цю роботу. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні розглянули інструменти Excel, спробували використовувати їх у виконанні обчислень. Я вам бажаю успіху, щоб все, що ми сьогодні розглянули, ви змогли повторити і виконати. Ось, це дасть вам певний запас знань у використанні табличного процесору Excel, і це вам обов'язково допоможе у вашій шкільній діяльності та подальшій професійній діяльності. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.